Вони дуже люблять волейбол і прагнуть перемог, а тому тренуються ще й на вулиці. Відтак переносять свої емоції до місця безпосередніх баталій у спортивний зал. Саме так відбуваються змагання чемпіонату Закарпаття з волейболу за програмою Дитячої ліги. Дівчата намагаються грати якомога краще.
Я дуже люблю грати в волейбол і хочеться чим краще, кожного разу краще і краще.
Що можете сказати про свою команду? Як ви вважаєте, за рахунок чого вона могла показати хороший результат?
Ну, напевно, завдяки тренуванням. І, ну, ми не ідеально граємо, але стараємося.
Серед змагальниць є й представниці з числа внутрішньо переміщених осіб.
Я переселенка з Миколаєва і, ну, так вийшло, що я проживаю в Батєві. І у нас тренер теж з Херсона. І, ну, почали займатися волейболом, він почав проводити. І так, ну, назбиралася команда, та й, ну, їздимо, граємо. Мені подобається волейбол, тому що, ну, ця гра вчить грати з командою, в команді, спілкуватися з командою.
І таких команд 2007 року народження в Ужгороді зібралося чимало. Вони представляють різні куточки краю – Перечин, Великий Березний, Лінці, Батьово, Королево, Тур-Юрімету, Сваляву, Невицьке, Мукачево. Змагалися за вже напрацьованою роками схемою.
Система проведення цих змагань не міняється вже років 15. Це попередній етап, мається на увазі. Команди грають в одне коло між собою. За підсумками одного кола четвірка буде грати за медалі, а всі інші за підсумками першого попереднього етапу, так би мовити.
Саме відбувся завершальний п'ятий тур попереднього етапу. Із 13 команд першою фінішувала ДЮСШ Свалява, другою ЗОДЮСШ Мукачево, третім волейбольний клуб «Юніт» Великий Березний і четвертою спортивна академія «Невицький замок». Саме ці чотири колективи в середині квітня остаточно й визначать долю призових місць. В Ужгороді також змагалися дівчата 2009 року народження та молодші. Із 12 команд перша ДЮСШ-1 Виноградів, друга ДЮСШ Нарцис Хуст, третя ЗОДЮСШ Мукачево та четвертий волейбольний клуб «Юніт» Великий Березний. І цей квартет позмагається за нагороди чемпіонату.